Моя дружина стежить за кількома чоловіками в інтернеті. Ці хлопці мають гроші, ідеальні тіла, вони відвідують спортзал, у них є те, чого, здається, їй не вистачає. І найгірше, вона лайкає їхні дописи. Очевидно, ці чоловіки також самотні, і це тільки посилює мої підозри. Як це взагалі сталося? Куди поділися наші стосунки? Я розумію, що багато хто з вас скаже, що я занадто занепокоєний чи навіть не впевнений у собі, але я ніколи не очікував, що з нашими стосунками може бути таке. Я думав, що я достатньо забезпечую її, що я даю їй все, що вона хоче. Але зараз я бачу її поведінку зовсім інакшою. Вона навіть якось зловмисно дистанціюється. Це не просто лайки чи стеження, це сигнал, який я не можу ігнорувати. Я не хочу бути тим, хто робить сцени, але мене це просто з'їдає. Чи повинен я підійти до неї і запитати, чому вона це робить? Чи краще мовчати і спостерігати, як усе розгортається? Кожен день я живу з сумнівами. Я починаю думати, чи не було це вже зрадою, чи, можливо, вона просто чекає моменту, щоб розірвати це все. Я не можу більше терпіти це непевне відчуття в грудях. До того ж, ці хлопці не якісь знаменитості, це місцеві типи, які, здається, ніколи не працювали в корпоративному світі, але мають усе, що вона могла б захотіти. І саме це робить все ще більше болісним для мене. Це просто випадковість, чи це те, що насправді їй потрібно? Може, я просто не можу дати їй того, що вона шукає.